Хвилиною мовчання вшанували 14-ту річницю від дня загибелі В'ячеслава Чорновола в Івано-Франківську. Біля пам'ятника лідеру народного руху нині традиційно зібралися активісти громадсько-політичних організацій, представники обласної та міської влади. Тут вкотре згадували людину, яка усе своє життя присвятила руху опору проти русифікації та дискримінації українського народу.
В'ячеслав Чорновіл 4 вересня 1965 року разом з Іваном Цюпою, разом з Василем Стусом у Київському кінотеатрі «Україна» під час перегляду фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» піднявся і сказав: хто проти репресій, проти української інтелігенції, прошу піднятися. Після цього почалися масові арешти української інтелігенції. Він видав книгу за кордоном «Горе з розуму», в якій показав портрети, літературні портрети, публіцистичні 20 українських борців за незалежність України. За це його заарештували.
Історію про життя відомого політичного діяча уважно слухає івано-франківська молодь. Кажуть, можновладцям, які нині керують державою, не вистачає духу єдності, яку мав Чорновіл.
Отого духу, напевно, отого національного патріотичного почуття. І думаю, що Чорновіл є яскравим прикладом саме для молодих людей. І на таких, як Чорновіл, ми повинні всі виховуватися.
Нема єдності. Все на все. Якщо вони знайдуть між собою певну єдність і якоїсь одної думки, тоді вже буде краще.
Нагадаємо, В'ячеслав Чорновіл загинув 25 березня 99-го року в автокатастрофі на автотрасі Бориспіль-Золотоноша. Автомобіль Чорновола врізався в КАМАЗ з причепом, який розвертався посеред шосе. Іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.